Безодня оновилась, і нарешті я її випущу не за декілька тижнів. Принаймні я на це сподіваюсь, а там вже як карта ляже. Я вже бачив цю безодню, і це, м'яко кажучи, жах. Щоразу все гірше і гірше. Але все одно в мене немає вибору і доведеться її пройти. Добре, треба спочатку хоч на тих ворогів глянути, а потім вже щось думати. В першому залі їх знову до хрена. Це, напевно, буде як в минулій безодні, що перший зал буде важчий, ніж останній. В другій залі півень і маніфестація. В третьому два скорпіони, а в другій половині новий бос. Я пробував пройти нового боса, і начебто він не має бути таким важким. Хоча я про Лунута думав так само, тому не буду робити поспішних висновків. Значить, на основі проведених мною досліджень в галузі безодньознавства, в першу половину я б взяв щось таке. А в другу половину візьму Хутао з Нахідою. Не знаю, що з цього вийде, але я спробую. А тепер гайда в безодню. Перший зал, перша половина, значить, виберу карточку, звісно ж, на крити, куди без них, ставлю Єшку, пішла ульта Ганьюй. І рофли я від Єшки не получив, тому що тупі попригуньї вискочили не тоді, коли треба. І тепер лишається лише молитись, щоб була наступна ульта. Але мені цього не потрібно робити, тому що в мене Кадзуха з чим? Правильно, з Фавонієм. Тому за це не треба переживати. А треба переживати взагалі-то Кадзуха, що ти роздув піру? Ну, хоча мені здається, Кадзуха що краще знає, як і що роздувати, так? Що більш потрібніше. Добре, треба добити ось цю одну попригунью з кріощитом. Ех, а за кріо персонажів її <laughs> доволі важко добити. 17 тисяч, нічого собі по щиту. Добре. Тепер треба цих роботів стягнути. Кадзуха молодець, з цим чудово справляється. Тепер треба їх добити. Ганьюй теж нормально так дамажить по 53 тисячі з холдатак. А, не хватає на ульту, не вистачає. А, ні, вже вистачає все. <laughs> Фавоні виручає. <laughs> Особливо на кокомі. Так, треба добити їх. Можливо, навіть збережу ульти. Та. Шкода, на Ганьюй немає ульти, але це таке, це вже фігня. Так, наступна половина. Треба збити от ці щити магів і швиденько перейти до тих вісників. Так, ультанув, щоб ось ці гарбузи, кавуни, як вам зручніше називати, вибухають.
Так, тепер треба на всіх мітку поставити, ультанути за діда, ну куди ж без цього, поставити ділдо. <laughs> Блін, як мені його той стовп подобається. Так, ну, Нахіда чуть би не статуєю стала. Мені здається, що тут навіть Хутао не потрібно, тому що, ну, Нахіда і Єлань самі справляються. Але сумніваюся, що вони так швидко зіб'ють кріощити. Ой, скільки ж тут гарбузів. Блін, які гарбузи? Кавуни, кавуни. Треба робити максимальну українізацію. Так, пішла ульта Нахіди, ставлю колону діда. Тепер черга Хутао. Ну, Хутао непогано так дамажить. Щит для Хутао тут потрібен лише для того, щоб вона не вмерла від вибуху тих бутонів. О, якраз рофлів хватило, ти що? А, блін, я не дивлюся на час, ще 20 секунд, навіть менше. Чи встигну я? Стоп, діда, бляха, тупий, звідки ти тут взявся? Добре, першого винесли, тепер 10 секунд, ну хоча за 10 секунд ще можна перший зал пройти, це взагалі не проблема. Так, тепер треба швиденько добити, давай, Хутао, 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 давай, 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 давай. 59, сюди. Сюди. <laughs> Ну, Хутао просто молодчинка, ну, просто молодчинка. Другий зал, перша половина. Виберу карточку, що дасть 20% більше шкоди від моєї єшки, і пішла Шеньхе. Чому не Ганьюй? Та тому що в мене на Ганьюй не було ульти, на жаль. А я був дуже близько, щоб її набрати в минулому залі, ех. Але нічого, мені здається, що і так пройдемо. <laughs> Ну, отримав по голові від півня, нормально, нормально. Я вже відчуваю, що це буде просто довге мусолення ось цього півня. Але, ну це надзвичайно простий зал порівняно з минулим. <laughs> Ледве вписалися секунда в секунду, а тут вже за 30 секунд, навіть за 40, знесли йому половину ХП. Ну, ми більш ніж встигаємо. Більш ніж встигаємо. Просто під атаки того тупого півня не треба попадати. Ну, звісно, я ж звик грати з Дехією, хоч якось її реалізував тепер. То незвично, що мене б'ють по лиці і Ганьюй відлітає. Ну і знов, і знов вдарив. Добре, що хоч другу задоджив, тому що він мене міг легко вбити. Добре, 8:45. Ну, ще час є. В другій половині маніфестація, правильно? А, то ми її встигнемо і так добити. Можна навіть спробувати ультимейти назбирати. О, все, чудово.
Добре, наступний зал. Хутао, маніфестація, ставимо Єшку Нахіди, ульта. Єшка Єлань, я не знаю, як вона дістала до тої маніфестації, але хай буде. Добре, і пішла Хутао. Давай, давай, Хутао. Ну, мені здається, що Хутао просто наростила лють з минулої безодні, тому що я її не брав якраз таки в минулу безодню. І вона цю безодню просто розносить. <laughs> Якраз ще й в минулому залі за одну... Там за секунда в секунду закрила. Ну, <laughs> назбирав силу. І тепер Хутао дамажить на всі свої можливості. Добре, треба потихеньку добивати маніфестацію. Ще взагалі 40 секунд можна поставити десь пиво зліва. Ой, ну чай хай буде. Чай можна справа поставити і взагалі жати кнопки, <laughs> як хочеш. І все пройти. Блін, та що ж ти літаєш туди-сюди, я не можу попасти. О, Хутао, ну що ти? Що ти не попадаєш? А так на початку розносила, половину ХП взагалі знесла. О, ну хоч Нахіда кританула і добила. Третій зал, перша половина. Візьму карточку, що збільшує АТК на 8 секунд після спринту. І поставив Єшку Ганьюй. Блін, а ульти от нема, і це проблема. І це нормальна така проблема. <laughs> О, заморозив нормально так квінка слоумо. Добре. Їх треба якось стягнути разом, щоб дамажити їх, ну, разом, щоб це було ефективніше. Добре, ульта Ганьюй пішла. Потихеньку якось їх треба згрупувати. Блін, один там стоїть, другий там. О. Ну добре, поки що дамажимо ось цього, так, заморозили. А він не хоче заморожуватися. А він не хоче заморожуватися. А ні, все заморозили. О, якраз вони добре встали двоє. Прекрасно. Ах, я надіявся, що цих тварюк буде двоє. Але я коли побачив в тіктоці, що там їх четверо, я офігів. <laughs> Блін, це ж настільки треба сраку рвати за 50 примогемів, це просто жесть. Як розробники так можуть поводитися зі своїми гравцями? Я не розумію. Вони, мені здається, вони маму рідну готові продати за те, щоб якийсь персонаж продався, от за персонажа, от за гроші, за все. За всі гроші світу.
Ну як так можна робити таку безодню? <laughs> Це для кого вона придумана? Для тих, кого ультра-мега круто прокачані персонажі чи що. Я вже боюся говорити за новачків, вони навіть сюди не дойдуть. Навіть перший зал не пройдуть. Вони спеціально зробили, зробили перший зал важчим, щоб новачки сюди не доходили. Я так думаю. Ну, а за цей час, поки я з вами розмовляв, от потихеньку добиваю ось цих тварюк. І сосулька просто добила. Так, тепер буде бій з ультра важким мегабосом. Ой, блін, зараз буде потно. Я більш ніж впевнений, що зараз буде потно. О. Ух. Ну, дуже важкий бій взагалі. Блін, потію як тільки можу. Давай, Єлань, пішла Хутао. Ох, блін. А, бляха, ульта не ульта. <laughs> Ульта не кританула, падло. Як ти так можеш? Так, Єлань. Сюда. Сюда. Є, я все-таки закрив. Ну, бій був мега важким, дуже важким, ультра-мега важким. Я не знаю, як це прийшов взагалі. Безодню ми пройшли, і тепер треба глянути, як же були зібрані мої персонажі. Так, ось Ганьюй, почнемо з неї. 52 на 217, 130 відновлення, округлю. Купа атаки, Амос, full set ансамблю, ось такі куски, дуже багато критів, дуже довго їх фармив. Ех, для моєї улюбленої дівчинки нічого не шкода. 10, 9, 9 по талантах. Далі Кокомі. Ну, Кокомі так риба підпивасна зібрана <laughs> взагалі з недокачаним епосом. Ну а що, і багато не треба взагалі. Добре, таланти 2, 9, 5. Головне, що єшка прокачана, щоб вона достатньо хілила. Далі Кадзуха. 28 на 93, 190 відновлення з Фавонієм. Скільки МС? 798 МС. Так, звісно ж, повна смарагдова тінь, ось такі куски. Нормально в мене Кадзуха більш-менш зібраний, не жаліюся на нього. Конт, звісно ж, немає. Я що, донатор чи що? 999 таланти. Ось такий прекрасний Кадзуха. Шеньхе недокачана. Довго щось її не можу докачати. Ось такі стати. 197 відновлення. От я ж казав, що це буде R2 Коршуна. Я не знаю, де його діти. Вже віддав Шеньхе.
Далі повна знать, щоб бафала команду на АТК. Ось такі куски. На recharge поставив, тому що в неї зброя з високою базовою атакою. І шапка на АТК. Конст немає. Таланти 1, 8, 5. Ну я ще прокачаю її таланти, мені лінь просто. І часу так-то немає. У мене ж навчання до 16 червня. <laughs> Блях. 63,3 на 135. Ось це дід, 136 відновлення з Фавонієм і то 30 відновлення звідси. 37к ХП. Артефакти <laughs> зібрані як бомж, чесно. Якихось рандомних кусків, я навіть не пам'ятаю, що коли йому останній раз міняв артефакти. Ну, в принципі, нормально зібраний, дамажить та й все. <laughs> Нічого більше від нього і не треба. Дві дев'ятки в єшку і ульту. Напевно, треба буде ульту коронувати. Нахіда. Ось так зібрана. А, в неї мемуар, точно, вона ж має заливати МС. Я се забув. R4 мемуари. <laughs> Full Dendro set, не знаю нащо. Я не знаю, де дістати ще full міліліт, ось такі куски. Я навіть не хвилювався взагалі за ту Нахіду. Мені там все одно було, як вона вже вдягнена. Головне, що МС заливає. Ось така прокачка талантів, стидно, знаю, але щось часу бракує. Ну, не можу, ну добре. Часу не бракує, але мені просто ліньки. Так, 77 на 188, 206 відновлення. І аква. Я вирішив поставити акву, ну хай буде вже. Раз випала мені з банеру Єлань, там де була Єлань і Хутао. В мене є і Хома, і Аква. Ну хай вже буде та Аква на тій Єлань. Тут в мене full емблема стоїть, годинник на відновлення, звісно, кубок Гідро Damage бонус і шапка, звісно, на ХП. Консти немає, таланти 6, 7, 10. Ну головне, що ульта коронована, а далі це така фігня. І моя зіронька Хутао 62,2 на 289. Сюди 110 відновлення, 210 МС. А чекай, звідки точно, в неї годинник на МС. Хома. Ну і звісно ж full відьма. Ось такі стати. Та, ну дика, дика Хутао. Кубок сетовий теж. І шапка. Ну, така Хутао, без конст, може би це один вибити. І, звісно ж, три корони їй віддав. Ех, дуже сильна дівчинка.
А тепер трохи моїх думок про безодню. Вона цього разу вийшла складна, про це навіть не треба сперечатись. І якщо порівнювати нову і попередню безодню, то ця в рази важча. Тут навіть немає сенсу порівнювати, бо різниця на лице. Тому я вже не маю надії, що наступна безодня буде якоюсь легшою, бо розробники хочуть, щоб наші сраки горіли і тим самим змушують нас крутити актуальних персонажів. Гірка правда, але якось так. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, ви найкращі. І ще трохи давніше на каналі стукнуло 100 підписників, чому я неймовірно радий і вдячний всім за підтримку. Ви просто найкращі, я вас обожнюю. А на цьому у мене все. Всім хорошого дня і всім пока!